Слава Україні! Головне багатство різних народів є їхня культура. Але чи володієте ви знаннями про їхнє багатство? Зараз буде 10 питань, відповіді на які є у наших видивах. На відповідь дається 10 секунд. Готові? Поїхали! Як слід називати журавля навесні? Сміхалик, веселик, веселій. Правильна відповідь – веселик. Чиї голоси чують африканські ворожбити з рогу дикої кози? Ненароджених, мерців, чортів. Правильна відповідь – мерців. Яке природне явище може викликати очеретяника? Дощ, хмара, паморока. Правильна відповідь – паморока. Як перекладаються імена двох козлів Тора? Тангріснір і Танкньостер, Скрипозуб і Скрегозуб, Ненажера і Людожер, Блискавка і Громовина. Правильна відповідь – Скрипозуб і Скрегозуб. Якути вважали, що бика зими вбиває тепло? Адже що вони знаходили навесні? Бивні моржів, бивні мамонтів, кістки людей. Правильна відповідь – бивні мамонтів. Яким чином треба підмітати, щоб вигнати злиднів? Від дверей, до дверей, до стін. Правильна відповідь – до дверей. Яке ще має ім'я сестра долі недоля, нестріча, нелада, нещастя? Правильна відповідь – нестріча. Яка дитина Рангі, батька неба, і папи матері землі, роз'єднала їх в маорійському байкарстві? Таганроа, Тафіріматеа, Тане.
Правильна відповідь – тане. Що зробили в чаші Аси Івани в германо-скандинавському байкарстві, щоб в ній утворився квасір? Змішали слину, розсипали тютюн, зварили зілля. Правильна відповідь – змішали слину. Яка пташка вважалася втіленням живи? Чорногуз, зозуля, жайворонок. Правильна відповідь – зозуля. І ось же ми відповіли на усі сьогоднішні запитання. Пишіть у відгуках, скільки правильних відповідей ви дали. В будь-якому разі є чому радіти, адже ми повправляли свою пам'ять і логіку, що дуже корисно для наших мізків. Ми стали ще розумнішими і ще пруткішими. Вітаємо і до наступних зустрічей!